Надзвичайно приємно, що останнім часом українські виробники все частіше звертають увагу на тему бім-проектування не тільки в світі, а й в Україні, і звертаються із цікавими замовленнями і цікавими пропозиціями по роботі. В даному, в даному відео представлю вам нашу роботу за там, останні пару місяців. Це моделі пожежних шаф від компанії В К Ф "КОРПУС", український виробник з прекрасними шафами. Вам буде доступний цей файлик, він має інструкцію свою по роботі, як ці шафи влаштовані, як вони замінюються. І, в принципі, будь-який з проєктантів, який займається проєктуванням відповідних розділів, може взяти собі в роботу цей елемент. Ми з вами зараз переглянемо типологію цих шаф трішечки і подивимося на саму структуру файлу в Revit, бо він нам цікавий з точки зору, в принципі, організації і створення сімейства як такого. Тому це відео має дуже маленького рекламного характеру і все-таки більше такого навчального змісту, для того, щоб показати, як все-таки вони були створені, як вони працюють і які варіації ці шафи мають. А також, звичайно, що під цим відео буде посилання на завантаження даних сімейств з контактами виробника. Відповідно, ви можете використовувати їх вже у своїх проєктах і отримувати в мене хороший, гарний результат у власній роботі. Отже, в файлику з посиланням у вас буде пі ді еф-очка, в якій у вас буде певний набір шаф, бачите, їх досить таки багато, і вони складаються з багатьох об'єктів. Зараз поговоримо ближче про саму систему організації сімейства як такого, тому що, повторюю, це дуже цікаве таке навчальне, навчальна тематика. І дане сімейство, воно у нас є повністю параметричне, всі ці моделі шафа, це понад двадцять сім, двадцять п'ять моделей, у нас двадцять чотири десь близько так. Вони всі створені на базі одного сімейства, просто грамотно запараметризовані і грамотно зроблені. Практично всі елементи з цих шаф йдуть вкладеними об'єктами, тобто об'єкти, які були вкладені безпосередньо в кожне наступне сімейство, і в результаті у нас вийшла ось така чудова геометрія. Давайте подивимося ближче, як це виглядає в нас в Revit. В самому Revit, якщо відкрити в себе пожежні шафи, то ми з вами побачимо, що в нас є листи, звичайно, що справа, так, і ось безпосередньо шафи. Також в цих шафах рахується сама специфікація, так, цих елементів, які в нас є. Ну, звичайно, при а, створенні специфікації в себе в проєкті у вас буде лізти більше об'єктів, їх треба фільтрувати, це теж не є проблема. Але давайте подивимося, в принципі, на сам файлик. Багато кому з вас цікаво буде не лише е, така от робота з сімейством, а й така ось Exploded View схема, так, взрив схема така. Я теж покажу, як вона зроблена і як її зробити в себе в проєкті, для того, щоб отримати максимальний фідбек, максимальний результат. Тому відео, кажу, буде корисно не тільки тим, хто розробляє сімейства, а й хто просто працює кожен день у своїй роботі. Я відкрию загальний три ді, на якому у нас видно всі об'єкти, всі сімейства. Так, і маємо невеличку навіть тут таку тестову заготовку чи що. Отже, всі сімейства шаф, як я вже сказав, це зроблені на базі одного єдиного об'єкту. І технічно це S C P Fire Cabinet, називається сімейство. А вже в сімействі у нас зроблено досить таки багато різних а, типологій а, самих елементів. Ось є декілька типу розмірів цих шаф, хоча, безумовно, ви можете побачити, що самих шаф є набагато більше. І тут реалізований дуже цікавий принцип компонування всередині сімейства вкладених об'єктів, в яких використовувалися параметри і певні варіанти параметрів на основі цілих чисел, які дозволяють перебирати варіанти використання і варіанти формування наповнення внутрішнього. Все наповнення було дано виробником, наше завдання було оцифрувати і зробити його зручним для роботи проєктантів в Revit. Тому покажу, де особливості користування при побудові інженерних мереж також до цих елементів. Але давайте по самому сімейству. Саме сімейство, в принципі, частково у нас параметричне, має параметри по а, прив'язці знизу зверху, може ставитися в двох варіаціях, може ставитися з прив'язкою по грані, але завжди буде вертикальне, а також може розміщатися на робочій площині. Моя рекомендація — розміщати по робочій площині і прив'язувати до поверху. Це завжди такий бронебійний варіант у випадку, якщо у вас поламається якась стінка і щось буде. Хоча е, бувають ситуації різні. Також всі сімейства, які ми робили, мають в собі комплектацію вирізання об'єму з стіни. Тобто, коли ви будете ставити об'єкт в а, своєму там Revit, так, у вас, скоріш за все, що отвору не буде в стіні. Бачите, зараз стінка змінена по графіці, для того, щоб було видно, як вона йде. І отвору у вас не буде, для того, щоб у вас з'явився отвір, треба скористатися командою вирізати і вирізати стіну, а також цю шафу. Після чого буде у вас прекрасна ніша, прекрасне вирізання, і вже при роботі з вашим проектом можна буде їх відключити, наприклад, і показати лише нішу. Окремо ніша не маркується як така. Запиту на це не було, знову ж таки, проектанти можуть собі це доробити, якщо потрібно ці ніші буде в великій кількості замарковувати як завдання окремо на кладку і на побудову. Ну, знову ж таки, все в ваших руках. З цікавого, шафа має параметр відкривання дверей, і особливість замовника була в тому, що ми маємо відкривати не лише від нуля до дев'яноста градусів, наприклад, ці двері, а і більше. Тобто треба показати було технічно, що ми можемо відкривати об'єкти більше, ніж на дев'яносто градусів, ну, наприклад, там на сто шістдесят. Чим особливі, чим особливий цей момент в параметризації? Всі, хто пробували колись робити параметризації по відкриваннях, напевно, стикалися з особливостями повороту об'єктів. Ми в себе в курсі по роботі з сімействами показали, як це правильно параметризується. І ви зможете в цьому об'єкті також дослідити, як правильно створені параметри тут для того, щоб можна було вкладене сімейство також обертати. Ну і я це покажу трішечки згодом також.
Так, відповідно, ми маємо ось такий от базовий функціонал. Також шафи в нас реагують на рівні деталізації певні, а так, мінімально, знову ж таки, налаштовані. Все було по вимогах замовника і, відповідно, маємо позицію. Окрема історія по роботі з матеріалами. Зараз поговоримо про роботу сімейства. Та матеріали тут реалізовані а, наступним чином. Ми маємо позицію про загальний матеріал до об'єкту, але він нам не цікавий. Чому? Як і не дуже нам цікаві якісь параметри всередині, які ви тут можете зустріти. Хоча по матеріалах ми старалися їх уникати. В ситуації, коли у вас буде сто шаф і сто шаф різного кольору, в принципі, виробник говорить, що такого не буває. Але як же міняти матеріали шаф і матеріали елементів, якщо вам потрібно для вашого дизайну підігнати їх під певний стандарт? Так, там, наприклад, наприклад, темнографітовий. Для цього ми користуємося наступною послідовністю. Правильна робота сімейства заключається в створенні підкатегорій. І всі об'єкти мають створену підкатегорію, а відповідно, якщо ви знаєте категорію вашого об'єкту, в даному випадку це обладнання, оборудовання, ми заходимо через управління в стилі об'єктів, в стилі об'єктів оборудовання, знаходимо ці елементи, плюсик, і знаходимо свої підкатегорії пожежних шаф. Подивіться, будь ласка, тут досить таки багато підкатегорій, які будуть визначати матеріали і відображення ваших елементів, так як воно має бути. Давайте банально замінимо корпус з кольору Silver, ну, наприклад, створимо новий колір, якийсь темно-графітовий. Для цього я скопіюю елемент, назвемо його графіт. Так, не будемо вдаватися в деталі по неймінгу. Графіт. Не забудьте, будь ласка, в представленні натиснути на значок квадратика, тому що у нас буде дубляж матеріалів. І давайте виберемо банально е, колір поближче до графітового. Такого темно. Темно, не знаю, синьо-сірого, можливо. Окей. Так. Использовать візуальний образ. Замінили галочку. У вас зараз все оновиться ось тут в візуалізаціях. Команда ОК. Окей. І ми побачимо, що у нас зараз корпуси всіх-всіх шаф поміняються за один раз, незалежно від того, який у вас типорозмір влаштований і типорозмір налаштований. Це насправді дуже-дуже крута і зручна опція при створенні власного сімейства. Тому, коли ви робите сімейство, звертайте на це увагу. На превеликий жаль, більшість виробників сімейств, з якими ми працювали, які ми бачили, дуже часто ці моменти ігнорують. Звичайно, що з цим легше працювати, коли ви комплексно працюєте з цілою серією сімейств і з цілою серією об'єктів, ніж коли ви створюєте один елемент чисто для своєї роботи. Але, наголошую, це правильна робота, яка дозволяє, крім того, окремо через видимість графіку приховувати певні категорії або локально змінювати а, на певному вигляді об'єкти. Дивіться, будь ласка, всі шафи в один момент стали графітові, і, як на мене, це дуже-дуже круто і дуже-дуже гарно.
Отже, зараз базово ми розібралися з вами з такою поверхневою роботою самого сімейства. Що не рекомендується робити? Я дуже не рекомендую вам обирати в цьому сімействі і міняти циферки у варіантах використання. Взагалі-то бездумно просто міняти ось тут циферки в варіантах, тому що кожен типорозмір прив'язаний до певних варіантів. І дуже рекомендую вам подивитися на цей файл детально і розібратися, як у нас присвоєні варіанти компонування. Наприклад, нуль чотири ен шафа, варіант використання один. Наступний варіант використання два, три і чотири. Не може нуль п'ять, наприклад, так, шафа пішла в нас P, так, в даному випадку розмір той самий, практично, так, але інше вже компонування. І ці речі міняти не потрібно, в принципі. Вам достатньо просто скопіювати з цього файлу свою шафу, подивитися і її використовувати. Це найбільш ефективний і простий спосіб у роботі вже самого сімейства. Тому копіюйте на здоров'я, пробуйте, тестуйте. А якщо знайдете помилки, дайте, будь ласка, свій фідбек. А ми зараз переходимо до другої частини цього відео, де розберемо з вами внутрішню кухню самого сімейства. Уся внутрішня кухня самого сімейства, як я вже вам казав на початку цього відео, це робота з вкладеними сімействами. І насправді тут дуже велика перевага, коли ви працюєте по такому підходу. Давайте покажу, як воно влаштовано і якраз ці плюси використання цих всіх об'єктів. Але наголошую, це все має бути, якщо ви робите в себе щось подібне, робіть це дуже послідовно і поетапно, не треба робити одразу складні речі. Заходимо в редагування нашого сімейства, і ми з вами зараз побачимо, з кількох об'єктів у нас складаються ці об'єкти, ці сімейства. До речі, всі об'єкти зроблені через кнопочку «Общі», тому у вашому проєкті безпосередньо може з'являтися певна кількість елементів додатково, коли ви хочете поміняти свою шафу. Покажу е, випадок, візьму шафу, попробую поміняти. Подивіться, будь ласка, у вас є досить таки багато панелей різних з'явилося, молдингів і елементів. На превеликий жаль, вони мусять бути, якщо ми хочемо отримувати якісну специфікацію, відображення і контроль елементів по о, параметрах, тобто, що воно було. Крім того, ці шафи, в принципі, не є важким сімейством. Ось ці всі сімейства важать небагато, в оригіналі цей файлик важить близько трьох мегабайт. Мається на увазі сама, сама шафа, а це дуже-дуже мало, і вони насправді швидко крутяться і не а, туплять, особливо при роботі з цими сімействами. Тим не менше, всі сімейства всередині – це вкладені сімейства. Коли відкриваєте свою шафу, ви можете побачити ось таке відображення. Так, у вас включається якийсь перший базовий типорозмір і, звичайно, що елементи всі видимі. Для зручності контролю параметризації на своїх курсах я розказую, що ми користуємося командою «Видимость просмотра включена», в якій відбувається імітація безпосередньо роботи того чи іншого, тих чи інших налаштувань. Так? І цей спосіб дуже хороший для перевірки. Можна вибрати собі інший типорозмір, і ви пам'ятаєте, що при виборі іншого типу розміру у нас збільшується а, безпосередньо сама, сама шафа, так, самі об'єкти у нас теж міняються. Ось маємо з вами інший типу розмір. Давайте розберемо з вами, що в нас тут є і як воно працює. Для вирізання отвору в ніші реалізований принцип роботи через поле і форми. Воно не є вкладеним сімейством, і якщо, якщо якомусь проєктанту потрібно буде в себе, зазвичай це архітекторам, наприклад, так, ніші маркувати, скоріше навіть дизайнерам ці ніші для окремого монтажу, для окремого мурування, то можна переробити цей об'єкт на вкладене сімейство отвору, і воно у вас буде марковане. Ми зробили це звичайним елементом видавлювання, форма полая, яка потім вирізається з об'єкту. Зручно, гарно, при включенні галочці, при загрузці вирізати з полостями буде працювати. Не забувайте про неї, коли ви створюєте свої сімейства. Далі. Ці а, об'єкти, ці, цей, ця шафа складається з ряду об'єктів. І всі вони є вкладеними. Тобто двері, наприклад, це окреме сімейство, панель вбудованої пожежної шафи, так, яке вона зберігається окремо і також має окремо свої налаштування відображення. Насправді, навіть замок, ось цей, який ви бачите, так, і ручка, вони теж йдуть як окремими сімействами. Тобто тут дуже-дуже детальне було подріблення на об'єкти, тому що замовник хотів ще деяку графіку в майбутньому, і ми вирішили, що це дійсно кльовий спосіб. Плюс такі об'єкти, в принципі, непогано працюють з точки зору швидкодії. Так само, ми маємо з вами планку, верхню рамку по периметру. Так, ми маємо з вами рамку верхню, верхню планку, планку праву, планку ліву ми маємо, ми маємо планку нижню, це окремі сімейства. Як ви вже здогадались, окремими сімействами виступають і в нас, наприклад, рукави, крани, безпосередньо, скажімо, касети, так, з рукавами, вони теж йдуть як окремими сімействами, і все завантажено сюди. Ну і ті ж самі там вогнегасники, скажімо, вони також йдуть окремими сімействами. Ці окремі сімейства, які в нас є завантажені, мають присвоєні параметри. Вони мають правильні параметри по категорії об'єкту самого безпосередньо, але і мають присвоєний параметр метку. Метка для самого сімейства. Це дуже прекрасний спосіб параметризувати сімейство на їх показ. І саме через цю метку ми маємо можливість зробити одне сімейство і варіабельність. Так? Звичайно, що коли ми говоримо про параметризацію, то ми не говоримо лише про метку. Ми говоримо насправді, насправді про велику кількість опорних площин, про велику кількість параметризації самих панелей, так, і параметризації самих е, сімейств, які ми завантажуємо. Тобто все було створено в параметрах, є каркас, є а, опорні площини, Так, є вспомагательні лінії, є параметри, і вже тоді йде геометрія у вигляді сімейства. Тобто логіка створення рівно така ж сама, як в нас в курсі по роботі з сімейством, яку ми вчимо. І це комерційні шафи, це об'єкти, які робляться на замовлення, це тема бім-моделювання, коли люди не знають, чим займатися, я дуже рекомендую попробувати себе в одному з цих напрямків бім-моделінгу для різних об'єктів. Ну і проєктантам, звичайно, що це дуже зручно при використанні таких об'єктів в себе в а, безпосередньо проєкті. Так, на плані, як я казав, також реалізований принцип повороту. Зверніть увагу, будь ласка, на ось ці елементи. Тут досить таки хитро запараметризований поворот через окремий об'єкт вспомагательну лінію, reference line, а не reference plane в англійській версії сімейства, якщо будете працювати в ній. Так, тому що це специфіка роботи в Revit, вона дуже тонка, ця грань між коли він працює і він відмовляється працювати, і важливо її зловити. Також тут запараметризовано все на сімействах, на типорозмірах, але е, і на формулах. Але формули відносно прості, хоча були закручені, і людина, яка це робила, у нас в навчальному центрі так суттєво проробила багато роботи по використанні формул і по параметризації. Якщо на перший погляд вам це виглядає все дуже складним, ну, можливо, десь так і є. Але по факту, коли ми переробляли шафи третій раз, тому що в нас не складалася параметризація коректно і були корективи по роботі самого сімейства, так, то робота робилася в рази в рази швидше. Загально на ці шафи було потрачено місяць розробки плюс а, трішки часу на виловлювання багів, на виловлювання помилок, на відшліфовування роботи. Тому що сімейство – це жива історія і вона є. Ми уникали в цьому сімействі роботи з таблицями вибору, тобто їх немає тут як таких. Ну і в принципі вони не були потрібні нам для роботи, тому що немає багато змінних. Вони досить таки е, прості і примітивно змінні. Але, бачите, велика кількість параметрів, елементів, хоча вони всі однотипні в плані налаштування і в плані роботи. Так, окей, як працює сімейство в принципі всерединці, те, що говорити і на рахунок об'єктів. І розкажу також про невеличкі баги, які мали і як пришвидшили роботу. В самому сімействі, як ми вже говорили, це завантаження сімейства. У нас можна відкрити будь-яке сімейство, попасти всередину, наприклад, всередину касети. І ми з вами побачимо, що ось у нас є а, так, певний об'єкт, до, навіть я відкрив щось не то, здається, так? Я відкрив, здається, безпосередньо якусь рамку, а не касету. А, кас, правильно, касету відкрив, перепрошую. Так, по типу розміру. І ми можемо побачити, що в нас є теж тут різні варіації цієї касети на різні болти кріплення. Теж одна з особливостей виконання, виконання елементів нашим замовником, і подивіться на деталізацію, тобто навіть ці болти ми проробили. Тобто рівень проробки цих шаф близько лот триста-триста п'ятдесят, можливо, навіть трішечки більше. А якщо додати трішки більше даних з точки зору, не знаю, там, об'єму матеріалу, пофарбування, так, інших показників, як по класифікатору. Поки що в Україні ці позиції не вимагаються, тому ми це поки що ігноруємо.
А, окей, значить, рухаємося з вами далі. І при загрузці в сімейства у нас всюди стояли, до речі, кнопочки «Общі», що дуже важливо при роботі, якщо ви хочете отримати специфікацію цих елементів. Зокрема, при роботі самого сімейства, самої геометрії, у нас є такий параметр, називається він «Общий». Shared. Цей параметр має бути включений, якщо ви хочете, щоб ваше сімейство попадало потім в специфікацію. Це раз. По-друге, можна було на нього повішати метку як, як змінний параметр. Відповідно, він може повноцінно а, тоді специфікуватись і відображатися. Ну і цей, цей параметр має ще один хороший показник. А з інженерів, які зараз дивляться нас, можливо, замітили вже, що тут є точка підключення в крані. Правда? Ось вона є. Категорія водяна система пожежогасіння. Але ті, хто вже відкрили шафи в три ді, могли побачити, що її немає безпосередньо, коли ви використовуєте об'єкт. Бачите, немає точок підключення. Давайте я ізолюю трішечки. Точок підключення немає, в виборі немає їх. В сімействі, коли ви перейдете, ви теж не побачите тих точок підключення. Подивіться, будь ласка, ніде їх немає, крани є, точок підключення немає. Вибравши сімейство, точок підключення немає. І тут з'являються теж нюанси роботи. Треба знати баг Revit. І баг стосується того, що якщо у вас є сімейство, яке має в собі підключення, і ви його робите вкладеним, то воно не відображається у вас в загальному в сімействі, але якщо воно зроблено через команду «Общий», і ви його вибираєте табом безпосередньо, тоді ви маєте до нього прекрасний доступ і можливість будувати мережу від нього або до нього і підключати його в єдину систему а, водопостачання, там, так, чи каналізації, чи пожежогасіння в нашому випадку. Тому через таб ці речі дуже зручно вибирати і тоді їх підключати. Знову ж таки, це економить нам час по о, роботі, і також це знімає візуальне навантаження з кількості підключень, які в нас були. Бо в одній з редакцій, коли ми почали робити, у нас було дуже багато підключень на шафі, ми вибирали шафи, і тут одразу один, два, три, по три підключення з кожної сторони, при тому проектанту не завжди зрозуміло, яке підключення є активне, а ви знаєте, Revit не дозволяє параметризувати ці підключення на сімействах для того, щоб можна було, так би мовити, включати і виключати різні підключення. Ну, сподіваємося, що вони прокачають цю особливість в наступних версіях Revit, хоча і попередніх заявок ніде на форумах Autodesk про це не було. Тому маємо ось а, такий підхід при роботі, коли в нас, в принципі, о, через використання табу все досить гарно у нас збирається. Ну і, звичайно, що воно збирається в специфікації. Це зручно.
І е, про що ще хотілося сказати? В даних сімействах є ще ряд моментів, які ми хотіли дуже сильно покращити і дати. Наприклад, якщо ми подивимося спереду, ви можете побачити такі два D, два D графіки. два D-графіка – це графіка з AutoCAD, і насправді ми мали з нею складнощі. Заключається воно в тому, що якщо ви просто візьмете там два D-лінії, поставите їх в себе в Revit, ви візьмете їх, просто розіб'єте або залишите, то у вас буде велика проблема з, з швидкодією цього сімейства. Воно буде неймовірно повільне. Тому ми цю два D-графіку трішечки переробили, зробили окремим сімейством два D-елементів, елементів вузлів, і вже безпосередньо в цьому об'єкті ці елементи є відбудовані заново окремою категорією. Тобто ми не використовували оригінально, ми відбудували нову графіку елементів і зберегли як окреме два D-сімейство. Це дозволило дійсно якісно зменшити навантаження на сімейства в цілому і пришвидшити його роботу. Ну, результат був реально вражаючий, коли ми його не використовували. Тому при будь-яких умовах, навіть якщо ви використовуєте вставить імпорт сапер як основу, старайтеся потім ці сапер елементи забирати і ні в якому разі не розбивайте свою геометрію. Це такі маленькі імпрувменти, які допомогли нам пришвидшити роботу самого сімейства. Так? І, звичайно, побічним продуктом цієї всієї, а, цього всього підходу стало те, що ми отримали змогу досить оперативно і швидко робити якісну графіку для а, замовника. Наприклад, ви бачили прекрасні Exploded View схеми, так, на листах, ось ці схеми. Так, до речі, замітили а, результативність роботи категорій, все помінялося у нас одразу на всіх виглядах. Ну, пушка, красота ж. Так от, а ми отримали змогу зробити таку exploded схему, і вона насправді класно працює, якщо у вас все зроблено по підходу через безпосередньо елементи вкладені. Тому, якщо ви хочете зробити exploded схему, ви можете побачити, що зараз вона в мене дуже не активна, але для всього об'єкту, для цілого об'єкту, от мені Revit пропонує цілий об'єкт совати. Я цього не хочу робити. І якщо ви виберете табом своє сімейство, натиснете на команду «Перемістіть елементи Exploded View», тоді ви отримаєте прекрасне Exploded сімейство. Це стосуватиметься, до речі, і всіх вкладених вкладених сімейств. По другому, третьому коліну Revit дозволяє це також взяти і змістити. Оцініть, будь ласка, наскільки круто ми можемо це все змістити в себе. Тому таким чином ми тепер маємо змогу для клієнта, для покупця потенційного, для замовника, для виконавця так зробити досить якісні графічні матеріали, які будуть відповідати стопроцентно документації, яка в свою чергу буде відповідати стопроцентно безпосередньо процесу виробництва, виготовлення цих елементів. Ну і ось ці елементи траєкторії теж додаються. Тому, коли ми говоримо про певну графіку в Revit, як на мене, її можливості, він є в даному випадку дуже сильно неконкурентним в плані роботи, швидкодії і коли нам потрібно це все показати гарно, красивенько.
Давайте попробуємо ще ось тут декілька моментів подобавляти. Класно ж? Ну, класно, як на мене. А останній момент, який треба показати, це також невеличкий лайфхак, який не всі знають, це маркування на три де виглядах. Подивіться, будь ласка, у нас на три де є марки. І ці марки, це дійсно марка ревітівська, марка обладнання. Це не текст два де, цей об'єкт зав'язаний, марка на самому елементі, і де він зав'язується і в чому особливість. Тут також треба знати нюанси роботи Revit з а, виглядами і з елементами, як вони працюють. Так, наприклад, перший момент, щоб поставити марку в три де, треба вигляд заблокувати. Зробити внизу, натиснути на будиночок з замочком і зберегти орієнтацію, блокувати вигляд. Так, для того, щоб у вас воно було заблоковано. Ви тепер не можете крутити, обертати, ну нам і не треба, в принципі. Далі, на вкладці анотація, у вас марка буде працювати і маркування по категорії буде клікабельним. Але особливість в тому, що якщо ви просто наводите марку на об'єкт, ну, показується якась рядова марка. В даному випадку вісім це в мене позиція, марка позиція. Так, цей параметр береться в мене з пожежної шафи безпосередньо, з позиції марка. Але це ж вісім до всієї шафи, а мені цікаво витягнути значення безпосередньо з кожного елементу. І тут на допомогу приходить маркування з використанням клавіші Tab. Коли ви клікаєте табом по об'єктах, ви використовуєте циклічний перебір, який дозволяє вам без проблем підхопити об'єкти, які є вкладені, і замаркувати вкладені об'єкти. А це однозначно дуже круто і набагато швидше, ніж а, писати це текстами. Звичайно, що це також і прив'язується в нас безпосередньо вже до специфікацій. І ми маємо змогу в специфікації це перевіряти і це а, змінювати. Давайте виберемо наш вогнегасник і подивіться, позиція марка. В чому особливість? Особливість в тому, що вкладені сімейства, коли ми говоримо про їх параметри, вони не маркуються. Вони марк-, вони не маркуються практично ніяк, окрім трьох значень. Можна замаркувати сімейство по позиції марка, коментар або зображення. У параметрах типу трошечки більше елементів, ну, але знову ж таки вони по параметрах типу, нам це не цікаво. А коли ми хочемо в одному об'єкті мати декілька марок, наприклад, один вогнегасник може бути одного типу, другий іншого, візуально однакові і різниця лише по марках, ми можемо це зробити саме через ці параметри. Ваші власні параметри, які ви будете завантажувати сюди, вони не будуть марковані. Наприклад, у нас є параметр S C P марка. Так? Це параметри, які ми відрізняли об'єкти для потім специфікацій, наприклад, по певному типу і по категорії було потрібно. І ось зараз можна побачити, що наші параметри не активні, а системні параметри марка, коментар та зображення, вони активні і вони працюють. Тому, знову ж таки, А, така от плюшка, коли ми хочемо в себе зробити досить багато графіків, все зробити в межах одного Revit, нікуди не виходити. Ми часто цю графіку показуємо в себе на курсах по дизайну, так, по архітектурі, по конструктиву, рідше по інженерних мережах, насправді якось так виходить, з'являється. Але ці прийоми актуальні насправді всюди по роботі для будь-якого розділу, який би не був. Ну що ж, сподіваюсь, вам е- цікаво було дивитись на це відео півгодинної, е- півгодинної тривалості. Будь ласка, тестуйте, пишіть фідбек, будемо з задоволенням вносити зміни, правки, виправляти. І якщо вам цікава співпраця по роботі з такими сімействами, пишіть, звертайтеся, з задоволенням подивимось і допоможемо розповсюдити вашу продукцію серед проєктантів, серед користувачів і безпосередньо будівельників ринку України і не тільки. Що ж, всім гарного дня і слава Україні!